Куме, а які гриби можна їсти? Так абсолютно усі гриби можна їсти, але деякі з них тільки один раз. Батько звертається до сина. Ти чого мені грубіяниш? Я тобі батько чи ні? От ти ребуси загадуєш, тато, а я звідки знаю? Матушка звертається до монашок. Якщо, не дай Боже, ви будете на межі того, щоб впасти в гріх, зарубайте собі на носі, що одна година задоволення не варта життя під тортурами сумління. Одна з монашок, опустивши очі, запитує: «А, даруйте, матушка, а як так зробити, щоб це тривало цілу годину?» Чоловік повернувся з роботи раніше і застає дружину з коханцем. Дружина каже: «Познайомтесь, це мій чоловік, а це Василь. А поки ви знайомитесь, я піду викличу швидку допомогу». Надійка і Василь прийшли в зоопарк, підійшли до клітки левів, а там порожньо. Запитують служителя, в чому справа. Так у левів зараз сексуальна пауза. І скільки вона триває? 2 години. От бачиш, Василю. Йдуть далі. У слонів теж порожньо. А скільки у них це триватиме? 3 години. От бачиш, Василю, служитель зоопарку додає, а у оленів це триває всього 5 хвилин. Чуєш, Надійка? Василю, так ти ж на його роги подивися. Малюк звертається до бабусі. Бабусю, а як називають тих, хто кого-небудь проганяє? Терористи, онучок. Значить, мама терорист. Вона прогнала мене з двору обідати. Дзвінок у двері. Малюк відчиняє двері, бачить на порозі нареченого своєї сестри і кричить: «Надійко, іди швидше, твоя синиця в руках прийшла». Адам почав частенько зникати по ночах. Єва запитує його: «І до кого це, Адаме, ти весь час бігаєш?» Єва, так на світі ж більше немає жінок. Однак Єва щовечора перераховувала його ребра.
Прийшов кум до куми, а та пироги пече. Сідайте, куми, пригощайтеся. Дякую, кумо, хіба тільки попробую. Доїв останнього пирога та й каже: Дякую, кумо, смачні пироги, але й ніби й не їв. На здоров'я, куме, а от я ніби й не пекла. Тату, тут дві мухи, одна жінка, а друга чоловік. Синку, а як ти їх розрізняєш? Так дуже просто. Муха жінка вже годину повзає на дзеркалі, а муха чоловік сидить на пляшці з-під горілки. Вчителька розгнівано докоряє Петрику за погане відвідування школи, за неуважність на уроках та двійки. В кінці каже: Я хотіла б декілька днів побути твоєю мамою, щоб перевиховати тебе. Петрик піднімає голову. Добре, я скажу татові. Думаю, він погодиться. Молодий чоловік запропонував підстаркуватій багатій пані руку і серце і у відповідь почув: Якщо для пересадки, то я погоджуюся. Задзвонив телефон. Жінка бере слухавку. Скажіть, господар вдома? Немає. Тоді, будь ласка, передайте йому, що телефонував його друг. Жінка дивується. Друг? Ви, мабуть, помилилися номером, бо це квартира податкового інспектора. На екзамені в медуніверситеті професор запитує, який орган у людини може збільшуватись в 10 разів? Студентка посміхається. Хі-хі. Ну, взагалі-то це печінка, а хі-хі збільшується лише у 2 рази. Чоловік зустрічає дружину із пологового будинку. До нього звертається медсестра. А як ви назвете дитину? Дружина каже: А ми ще не придумали ні імені, ні по батькові. Якось після доброї випивки на свято літній пан та пані розговорилися. А ти ж, чоловіче, зраджував мені, і я знаю з ким, і знаю коли. І ти ж, кохана дружина, зраджувала мені, тільки не знаю з ким і коли. То зізнайся, бо життя майже вже прожили. Так я всього 3 разочки. Як? Коли? Ну, пам'ятаєш, коли ти кандидатську захищав, а одного голосу не вистачило? Так. А пам'ятаєш, як хотів бути директором заводу, а секретар райкому був проти?
Так. Мовчання. Ну, а третій то раз? А це вже за часів незалежності. Пам'ятаєш, як ти у депутати балотувався? Пам'ятаю. То й що? А тобі тоді 300 голосів не вистачало. На фуршеті дружина каже чоловіку: «Коханий, ти вже 10 разів бігав за їжею, тобі не соромно». Та ні, я всім казав, що то для тебе. Господиня розраховує служницю. Вона з викликом каже: «Тепер я можу сказати усе, що про вас думаю. Ви зла і дурна жінка. І в ліжку ви гірша, ніж я». Це вам мій чоловік сказав? Ні, ваш водій. На танцювальному майданчику до дівчини підходить хлопець. Ви танцюєте? Танцюю, співаю, малюю, психологією займаюся, кішок люблю. Ти що плетеш? Плету, в'яжу, хрестиком вишиваю. Ой, куме, щось у мене спина болить. Так то нирки. А звідки ти знаєш? Хіба ти лікар? Ні, куме, я ж міліціонер. У клубі в центрі містечка почалися танці. Хлопець підходить до дівчини. Чому запізнюємось, дорога? Я не запізнююся, я працюю тут цілодобово. І зовсім недорога. На екзамені з економіки симпатична дівчина розповідає про Адама Сміта і не називає його імені. Викладач запитує: «А як же звали Сміта?» Дівчина збентежено мовчить. Викладач підказує: «Ну, не хвилюйтеся, згадайте, як звали першого чоловіка?» Дівчина червоніє і тихо шепоче: «Василь». Кума запитує кума, який у неї гостює. «Куме, на скільки шматків порізати торт? На 4 або на 8?» Ой, кума, ріжте на 4, бо 8 не з'їм. Біля причалу в Одеському порту виплила русалка з дитиною на руках і запитує: «А де тут живе водолаз Жора?» Сваряться Василь і Надійка. Я віддала тобі найкращі роки свого життя. І то що? Залишилися лише найгірші?
Василь повернувся додому пізно вночі і застав дружину з незнайомим чоловіком. Дружина кричить: «Це що таке? Де ти тиняєшся до півночі?» Василь обурено питає: «А хто цей чоловік?» Дружина його зупиняє. «Ти не відволікайся від теми. Відповідай на питання». Після похорону молоду вдову подруга проводжає додому і голосить: «Ох ти, бідна, як ти тепер будеш одна? Чоловік, якого ти чекала щовечора, вже не прийде». Так, це не вперше, але тепер я хоча б буду знати, де він проводить ніч. Вродлива дівчина плаче біля воріт військкомату. Командир запитує: «Що, нареченого в армію забрали?» Дівчина схлипує: «Так, усіх трьох». Жінка, яка співає у вітальні, раптово замовкає і кричить служниці: «Галю, не дозволяйте собаці завивати, коли я співаю». Але це не собака, це ваш чоловік. Дівчина з увімкненим касетним магнітофоном, пританцьовуючи, стоїть на узбіччі і зупиняє таксі. Один автомобіль зупиняється. «Шеф, вільний?» «Так». «Потанцюємо?»